На нас чекає шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волокам ніхто не служив.
Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подиві злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Доброго вечора, ми з України! Меч Арея! Україна понад усе! Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ. В нас звичаї свої, написані закони. По них пізнає українця цілий світ. Бо ми це держава, бо ми українці!
Наше завдання – захищати нашу країну та діяти в її інтересах. У нашого рою є
розум,
сміливість, гордість,
сила.
Все це для тебе, моя Україна!
Кажуть, що Господь Бог дає найтяжчі випробування тим, кого найбільше любить. Очевидно, ми його улюбленці.
Нинішні події нашої батьківщини – це ще одна сумна сторінка нашої історії. 2022 рік. Війна. Просто слово. 5 літер. Біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть та любов. Але українська нація нескорена і вільна.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшлися всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
2022 рік. Рік незламних людей, незламної сили волі і незламної країни. Багато синів наших сіл і міст пішли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Вони з гідністю несли і несуть бойову службу в лавах Збройних сил України.
За ціною перемоги і рівнем героїзму ми одна з найсильніших націй, яка готова боротися за власну державу. Тому ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки нашого народу.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Я Україна, ти думав, що я вмийся слізьми? Впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі я, Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда, без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає.
Війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22.
Незламна, єдина, живи, Україно, заради майбутнього своїх дітей, заради онуків, країно, прекрасних і сильних людей.
Пройдуть роки, пройдуть століття, але й нові покоління будуть зберігати святу пам'ять героїв України нашого з вами часу.
Збережімо ж віру та силу духу, вони потрібні нам для перемоги, щоб збулося провіщення нашого пророка Кобзаря і оживе нова слава! Слава України!
І сьогодні ми, сучасні патріоти, маємо активну життєву позицію. Наше завдання – продовжувати справу всіх тих, хто боровся за Україну, хто віддав своє життя, захищаючи її від ворога.
Ми переможемо! Ми відбудуємо!
Чорні світлини, з року новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволимо, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все зможемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. No, we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. Нас чекає шлях.
Меч Арея! Слава Україні! Героям слава!